Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. От з цією собачкою ми Максик дружив, да? І не лаяв нічого. Собачка <laughs> жіночку догнала з парасолькою, з длинною. І почала лаяти. Ну, навіть не любить, коли палка в руках у, у людини. Так, сьогодні у нас вже восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Середа. Середина тижня, я вже казав на російськомовному. Середина <clears throat> відпустки дівчаток. Ну, ще не канікули, але тиждень онлайн у дитини, тому, ну і свята вирішили ж. Але в неділю повезу їх знов на Полтавщину. Чотири ночі вже відбули. <clears throat> На чотири ночі ще половина. Ну і як пройшла ніч зразу, бачите, оце вчора блискавка, грім і гілки поламала. <clears throat> Да. Та і ноч, вночі щось вибухнуло. Максик, я скажений, почав лаяти у вікно. Щось йому не сподобалось. Дружина вибігла у коридор, вмкнула світло. Що, що, що? Я та й лягай спати, що воно, що. Почала читати свої. <clears throat> Пішли туди. Почала читати свої канали. А, тато каже, не вибух, то П В О працює, чи П П О. Ну, я говорю, хай працює. А ти йди спати. Ну, вона ще. <clears throat> А Максик, да, сразу до мене притулився, як намога ближче. <clears throat> І до ранку. Я його так іде, то задавлю тебе вві сні. Е, притулився і спав так. Таке, що таке? Гілочки, ну, попадали, і що? Ладно, пройшлись, прогулялися. Настрій, не знаю який. Погода прохолодна, плюс чотири для травня. Ну, все одно буде і тепло, буде, сподіваємось, і тихо, і мир. Все. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Бачите, як куст який гарно цвіте, як він називається, не знаю. Невеста? Ну, не знаю, ладно. Ну, гарно. Все. До побачення, мої любі. Пока.